Привіт усім! Сьогодні у нас продовження нашого курсу по дропшипінгу. На попередньому уроці ми ознайомилися з основами дропшипінгу і зрозуміли, як ця бізнес-модель працює. Тепер настав час поговорити про важливий аспект – вибір ніші та пошук прибуткових продуктів. Давайте ж розберемося, як знайти ідеальну нішу для вашого дропшипінг бізнесу та як обрати продукти, що будуть, звичайно, приносити вам прибуток. Вибір правильної ніші є однією з найважливіших складових успіху в дропшипінг бізнесі. Ніша – це вузькоспеціалізована галузь ринку, в якій ви будете діяти. Від цього вибору залежить ваша конкурентоспроможність і можливість отримувати прибуток. Існує безліч ніш, наприклад, аксесуари, косметика, одяг, побутова техніка тощо. І кожна з них має свої особливості та потенціал. Переваги вибору нішового ринку для дропшипінг бізнесу полягають у меншій конкуренції, злагодженому споживанні та можливості створити унікальну пропозицію для своїх клієнтів. Але пам'ятайте, набагато важливіше, як ви продаєте, а не те, що ви продаєте. Людина, яка вміє продавати, буде заробляти з любого ліквідного товару. Перш ніж обрати нішу, необхідно провести дослідження ринку. Це допоможе вам зрозуміти, наскільки популярна та прибуткова обрана ніша. Використовуйте інструменти та методи дослідження ринку, аналізуйте популярність ніш та попит на продукти. Важливо визначити, чи є ринкова потреба в обраній ніші та чи відповідає вона вашим інтересам та компетенціям. Використання правильних ключових слів дозволяє зрозуміти, які запити користувачі вводять у пошукових системах, що допомагає знайти популярні теми та потенційні ніші для дропшипінгу. Використовуйте інструменти для пошукової оптимізації, які надають дані про популярність ключових слів, наприклад, Google інструменти та інші. Після вибору ніші ви переходите до вибору самого важливого елементу – прибуткових продуктів. Ключовим критерієм відбору є популярність та попит на продукти у вашій ніші. Аналізуйте успішні продуктові категорії, розглядайте тренди та звертайте увагу на зміну сезонності попиту.
Рекомендується знаходити надійних постачальників, як MaybeBank, з якими ви будете співпрацювати для отримання якісних продуктів та швидкого виконання замовлень. На останньому етапі вибору ніші та продуктів ми розглянемо практичні поради та стратегії, що допоможуть вам здобути конкурентну перевагу. Використовуйте соціальні мережі та інтернет-платформи для виявлення трендів та популярних продуктів. Тестуйте продукти перед їх включенням у ваш магазин та навчайтеся від успішних дропшиперів, адаптуючи їх стратегії до своїх потреб. Вивчайте тренди. Слідкуйте за актуальними трендами в своїй ніші та використовуйте соціальні мережі, інтернет-платформи, форуми та блоги для виявлення популярних продуктів. Це дозволить вам бути попереду конкуренції і пропонувати відповідні товари. Тестуйте продукти. Перед тим, як додати продукти до вашого магазину, рекомендується провести тестування. Замовляйте невеликі партії товарів та перевіряйте їх якість, доставку та задоволеність клієнтів. Це дозволить вам забезпечити, що ви пропонуєте якісні товари своїм клієнтам. Навчайтесь від успішних дропшиперів, вивчайте досвід успішних дропшиперів та адаптуйте їх стратегії до своїх потреб. Читайте блоги, дивіться відеоуроки, приєднуйтесь до спільнот та форумів, де ви можете отримати цінні поради та рекомендації. На цьому уроці ми розглянули основні кроки вибору ніші та пошуку прибуткових продуктів для вашого дропшипінг бізнесу. Запам'ятайте, що правильний вибір ніші та продуктів є фундаментом вашого успіху. Продовжуйте досліджувати ринок, аналізувати тенденції та експериментувати зі стратегіями. У наступному уроці ми поговоримо про маркетинг та рекламу у дропшипінг бізнесі. Будьте на зв'язку та успішних вам пошуків. І пам'ятайте, що інтернет-бізнес – це майбутнє.